Сонечко встало, іде новий день. Любі мої дітки, добрий день. Уявіть, яким би було наше життя, якби в ньому серед буденних справ і турбот, і клопотів не було б місця для свята. Мабуть, надзвичайно сірим і нецікавим. Давайте поміркуємо, які бувають свята. Свята бувають різні – всесвітні, державні, народні, великі і маленькі. Малята, маленькі свята – це день першого зубчика, день синички, день народження, день зустрічі друзів. Серед усіх свят своєю особливістю вирізняються різдвяно-новорічні свята. Зимові свята абсолютно домашні, особистісні. Як можна зрозуміти, що незабаром буде свято? Так, люди готуються до свят, прикрашають будівлі, готують святкову їжу, готуються до традицій, прикрашають одяг.
Одним із маленьких свят є День різдвяного светру.
Пропоную прикрасити зимовий светр. Я хочу прикрасити светр ялиночками і сніговичками. Вирізаємо два кружечки для сніговика. Щоб вирізати ялиночку, складіть папір навпіл, прямокутничок і спробуйте вирізати ялиночку, половинку ялиночки. Спочатку викладаємо всі деталі візерунку. Спочатку великі, потім маленькі. Прикрасимо маленькими кружечками рукава.
Всі деталі візерунку ми виклали. Якщо нам подобається, будемо наклеювати. Наклеїли ялиночку. Приклеїмо сніговичка. Намащуємо клеєм. Я нагадаю, як можна вирізати декілька кружечків одночасно. Ми склали навпіл і ще раз навпіл. У нас вийшов квадратик і вирізаємо кружечки. Погляньте. Ось так виходить. Будемо наклеювати дрібні деталі. Майже всі деталі наклеїли. Не забувайте працювати акуратно, щоб робота вийшла в нас гарною.
Я не куртка, не пальто. Я дарую всім тепло. Так, дітки, це светрик. Пам'ятайте, що серед найлютішої зими не лише у свята, а й в будні головне, що зігріває нас, це близькі люди, теплі слова, усмішки, добрі вчинки, щирі подарунки. І нехай усе це буде з вами цієї зими. До побачення!